У дитячих садках розпочалися новорічні ранки. Це жаданий та очікуваний період як для дітей, так і для дорослих. Для малечі це час подарунків, солодощів, ошатного вбрання, пісень, хороводів та віршів. Колективи дитячих садків готувалися до зустрічі новорічного свята старанно і належно. Батьки та вихователі попіклувалися, щоб у пам'яті дітей залишилися яскраві та незабутні спогади про справжню новорічну казку. Педагоги працювали над створенням цікавого сценарію, батьки – над перевтіленням свого чада у казкового персонажа.
Я веселий новий рік, з дальніх я прийшов до ліг, а тепер у вас в гостях гарний день і в добрий час. Новий рік, новий рік, подаруй нам білий сніг, на ялинці угорі ясну зірку запали.
Діти, так що ми скористаємося послугами нашого турагента? Так, скористаємося. І хай Ягусенька Кащеївна нам допоможе знайти нашого дідуся Мороза, так?
Ой, як приємно, бабусенька, та ще й Кащеївна. Ти моя метла лети, по казкам діточок неси.
Нехай баба Яга перенесе нас до іншої країни казкової.
Діти, по моєму казковому інтернету прийшло якесь казкове повідомлення. Зараз подивимося. Ой, хтось тут мені лайків налайкав. Що ви лайкаєте тут, лаєте? О, ось, ось, дітки. Так, це від Діда Мороза повідомлення.
Так, і що ж він пише?
Зараз, зараз, так. Ось, дивіться. Дорогі дорослі діти, я вирушаю до вас на кораблі «Восток п'ять». Зустрінемось. Ой, тут щось таке незрозуміло. Ваш Дід Мороз. Нічого не зрозуміло. Де зустрінемось? З ким зустрінемось? З чим? Що робити?
Добрий день! Добрий день! Всім привіт, святковий час! Прилетів я знов до вас. Ви мене вже виглядали,
Виглядали.
а вірші вже повивчали.
Так.
Ух, танцювали так.
О, ось і я!
Ой, Боже, злякала.
О, лихо!
О, знайшовся!
І ти тут! Діти!
Знайшовся!
Вона вас не ображала!
Ні, дідусю.
О, лихо!
Гламурненько.
Ой, ой, лихо, не ображала, діти!
Ні, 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 дідусю, вона навпаки нам ще допомагала.
Ану, виходь!
Та я ж хрупка натура, ви що?
Виходь, подивлюся!
А що? Я нічого. Я так собі. А я прийшов ляльок своїх забрати. Ну навіщо вони вам та ще й не виховані? Віддайте мені, будь ласочка.
Діти, а що правда ляльки не виховані? Віддамо цьому злому діду їх!
Ні, не віддамо.
Ой, я ж нещасний, нещасний так. Ой, хто ж мені буде бороду чесати?
Кульмінаційна частина свята – отримання солодощів, а завершення – традиційна фотосесія на пам'ять біля ялинки з Дідом Морозом.
Рік півдня настає, всім радість він несе. З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю.